А штафетки то так, о, тут зав'язала. О, о, і тут була штафетка. І вона не розв'язала, я так перенесла.
А якби німець над'їхав, сказав би зняти хустину, то що, що б, що би зробили?
Він, німець їхав, але ніколи до мене не,
Не казали, та?
Німці вас не зачіпали.
Не рухали?
не рухав. Так.
Угу.
А ті штафетки вам хто давав? Станична була?
<laughs> То був станичник, не станичник.
Ага.
І я перенесла, і вони взяли, а мені другий віддали, щоб я другий несла.
Села носили.
Ще за німців, може, пригадуєте де?
За німці то я носила гніздичів, Кохавину.
Угу.
О, то ті, де там ближче так
Ближче трошки тут.
А коли несли ту штафетку вдень, чи було таке, що й вночі?
вночі або рано дідня несла штафету.
По ночах? А ви самі йшли, чи ще хтось з вами йшов якась?
Я сама йшла, бо то не вільно було. Знаєте, нині є двох, то є, часом можуть бути зрадники.
А не попадали ви ніколи в засідку?
А я попадала, але при москалів, але вони мене не,
За москалів, так.
Не чіпали?
нічого відпускали,
Відпускали?
Не обшукували?
бо обшукували, але вони не знайшли. Якби були знайшли, то були б мене жили.
А де сховали штафету?
А, то ще не кажу. Ту ще ховало, і ще десь ще ховало.
А в косу теж заплітали в косу?
Косу заплітала, але вони з коси казали розчесати.
Вони вже знали, що в косах може
Та?
Що, що в косах, та?
бути.
М.
Ну,
А як та штафетка була складена?
та так, чотири ті. Раз, і другий раз, і третій раз.
А вона не відкривалася?
Відкривалася.
Чи вона така була склеєна чимось? Як?
Вона не була склеєна, вона розкривалася і закривалася.
Ні? А вам не можна було читати, що там пише?
То я вам вже не скажу.
Ні, ні, я не питаю, що там писали, я питаю, чи можна було вам дивитись, чи казали не можна.
Можна, можна.
Можна?
Бо той станичник питався, е, чи я можу перенести, чи ні, чи вмієш ти читати, чи ні. Він ще все питав, ну, чи ти можеш сказати, як москаль би ті злапав, чи німець, чи який. Знаєте?
Угу. Угу.